Я хочу привітати тебе з днем народження. І сьогодні я хочу побажати тобі в першу чергу, можливо, це якось банально, але все ж таки здоров'я. Здоров'я тобі, твоїм рідним, твоїм близьким, твоїм друзям, всім, кого ти вважаєш близькими людьми, я хочу побажати здоров'я. По-друге, я хочу побажати тобі творчих успіхів, щоб їх було дійсно більше, більше і більше, і, звичайно, гарних гонорарів за всі твої досягнення. По-третє, я бажаю тобі, щоб твоє серце завжди було заповнено любов'ю, щоб це просто навкруги тебе просто була одна любов, неймовірна, велика, щоб всі тебе любили, любили навіть більше, ніж люблять вже, щоб дійсно любили тебе, бо ти на це заслуговуєш, бо ти створений для цього. Це дуже важливо, і я дуже тобі від всієї душі, від всього серця, я тобі цього бажаю. Я тебе і боюся, і ціную, і розумію, і дуже люблю це відчуття, тому що з тобою я інша. І я дуже дякую тобі за те, ким я є, коли я з тобою. Ти що, вже знімаєш? Кать, ну будь ласка, ну куди з цигаркою? Вимикай, давай, все. І я дуже щаслива, що одного дня ми з тобою познайомилися. І насправді я, я хочу привітати тебе з днем народження. Все, чесно, все, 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 я нормальна вже, все, я... Я хочу привітати тебе. Не вимикай, хай буде. Це буде серйозно. Я хочу привітати тебе з днем народження. І третє, що я тобі хочу побажати, я хочу, щоб твоє серце було